Radio UA Chicago.
Відбувся неанонсований візит генсека НАТО в Україну. Зеленський, в свою чергу, привітав генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга в Києві. Цей візит, варто зазначити, є перший за час повномасштабної війни, і ми трактуємо це як знак, що Альянс готовий розпочинати нову главу в відносинах з Україною. Про це заявив глава нашої держави Володимир Олександрович Зеленський.
Продовжу. НАТО стоїть разом з Україною. Генсек Альянсу наголосив, що російська агресія має бути зупинена, а також висловився на підтримку української формули миру. Ось його пряма мова. Мусимо забезпечити якомога потужніші можливості української безпеки. Україна по праву має знайти місце у євроатлантичній родині і місце України по праву в НАТО. І ми допоможемо. З нашою підтримкою ми зробимо це можливим, сказав генсек Альянсу. Також він додав, що відвідав Бучу. Про це повідомляє мер Анатолій Федорук. Побачені наслідки руйнувань та скоєних злочинів у місті глибоко вразили генсека. На знак вдячності Столтенбергу подарували пам'ятну монету з символами Бучі, виготовлену з російських куль.
Я думаю, перші дні після деокупації Бучі там його було б набагато, набагато більше вражень, але видно, що тільки зараз він порахував, що є безпечно.
Та там все це і поки і залишилося, ці всі руйнування, воно не все так швидко відшкодовується.
Ну, руйнування та, але пам'ятаємо ті вулиці, встелені трупами людей. От якби він тоді приїхав, я думаю, НАТО зовсім по-інакшому дивилася на ситуацію, яка зараз коїться в нашій країні.
Radio UA Chicago.